18 студентів п'яти профільних вузів Львова, Луцька та Києва проходять переддипломну практику на Рівненській АЕС. В її межах відбулася зустріч із заступником генерального директора РАЕС з персоналу Олегом Килюхом. Молоді люди дізналися більше про підприємство та професії атомників.
Розмові ми дійсно намагалися пояснити всі перспективи атомної енергетики, ті переваги, які на сьогоднішній день існують в атомній енергетиці.
Олег Килюх зауважив, що приємно спілкуватися з активними молодими людьми, які прагнуть розвиватися в обраній справі. Атомна галузь потребує молодих спеціалістів, адже атомна енергетика сьогодні є основним джерелом генерації, тож потребує подальшого розвитку.
На сьогоднішній день атомна станція потребує велику кількість саме технічних спеціалістів і покладаємо великі надії на те, що ці практиканти, як вони представники саме технічних напрямків, вони до нас все-таки повернуться і будуть успішно працювати у нас на станції.
На зустрічі були присутні і представники управління кадрів Рівненської АЕС. Зокрема, заступник начальника підрозділу Сергій Вакуліч зазначив, що у порівнянні із минулим роком цьогоріч кількість студентів-практикантів збільшилася вдвічі. Обговорили соціальні гарантії для молодих атомників, можливість дуальної освіти, яка стає дедалі популярнішою, наголосили на важливості вивчення англійської мови та розповіли про укладання трьохсторонніх договорів.
Схвальні відгуки від самих студентів, і ми ними займаємося. Укладення тристоронніх угод, де стороною є університет, студент і Рівненська АЕС. Розповіли про те, що які перспективи дають їм ці тристоронні угоди, що це дає їм можливість працевлаштуватися, якісно навчитися, і якщо гарно вчаться, то є можливість отримувати підвищену стипендію від «Енергоатом».
Студент четвертого курсу Національного університету «Львівська політехніка» переддипломну практику проходить у реакторному цеху номер 1 Рівненської АЕС. Навчається за спеціальністю «Атомна енергетика». Після знайомства із виробництвом та спілкування з її спеціалістами зацікавився можливістю укласти трьохсторонній договір на навчання в магістратурі.
Ми ознайомуємось з підприємством, проходимо екскурсії. Мені сподобалось, я познайомився з підприємством вперше. Бачу себе як працівником даного підприємства.
Спеціалісти електростанції – професіонали, котрі щиро діляться своїми знаннями, розповідає ще один студент Національного університету «Львівська політехніка». Практика на РАЕС – це хороша можливість закріпити та поглибити знання, отримані у виші.
Дяка керівнику практики, тому що дуже багато інформації нам подав і нам розповіли працівники про перспективи розвитку, що нас чекає, і взагалом ознайомили з подальшим розвитком в компанії.
Практика у підрозділах Рівненської АЕС для студентів вишів триватиме до кінця травня. В її межах заплановано ще багато нових лекцій та екскурсій, які поповнять багаж знань потенційних працівників атомної станції. Олена Муляр, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.